Методи вирішення конфліктів. Знаємо з свого досвіду, що бувають різноманітні методи, але ми сьогодні з вами можемо так підвести. Є методи, які, такі людські, і є метод біблійний. І ми з вами пригадували, що ми в конфлікті повинні зробити. Скажіть, будь ласка, коли ми стаємо сильнішими? Коли у нас все добре, чи коли ми преодоліваємо якісь труднощі? Да. От подивіться на того спортсмена. Він що робить до соревнування? Відпочиває, їсть, що хоче, робить, що хоче, набирається сил. Чи навпаки все зовсім происходить? Він паше, бідолаха. Якщо студент збирається кудись поступати, щось здавати, він хоче перейти на новий рівень, там, то що йому треба? Побільше виспатися, погуляти з друзями. Да, всі зрозуміли, що так не буває. Йому прийдеться прикладати зусилля. Господь нас теж вчить і допускає в нашому житті ці пригоди, щоб ми ставали не просто сильними, а щоб ми були успішними. І ці пригоди – це його любов Божа до нас. Ми її не завжди розуміємо. Наприклад, у нас діти є, да? Або там онуки, і вони не зразу почали ходити або плавати. І деякі бабушки або там мами ні в коєму случаї не допускають, щоб дитина нахлібалася води. Не можна. Ніколи вона не навчиться плавати, якщо вона не нахлібається води. Ну так чи ні? Ми допускаємо воно, да, але ми не дамо їй втопитися. Так? Ми контролюємо цей процес. Якщо вона пішла, дитина, ми знаємо, що вона хитається і може впасти. І в деяких случаях ми допускаємо, щоб вона впала, бо це буде безпечне падіння. Там, де якісь гострі угли, там ми підтримуємо. І Господь те ж саме робить. Те ж саме з нами робить, щоб ми були сильні, щоб ми могли бути досконалими. Ідемо далі. Метод черепахи. Яка, на ваш погляд, такий стереотип, хто така черепаха? Що вона собою представляє? Тільки не розказуйте, в неї панцир, лапи там. От, взагалі, це така істота. Що вона? От черепаха, вона медленна. Так, звісно. І яка вона? Агресивна чи така спокійна, да. Метод черепахи. Символ безвладдя. Тобто вона не амбітна. Вона не має на меті стати володарем. Вона більше не тільки медленна, вона ховається. Якась проблема, вона раз під панцир. Є такі люди, нігілістами їх називають. Робить вигляд, що конфлікту немає.
Є конфлікт, є проблема, я цього не помічаю. Немає проблеми. Проблема все рівно залишається, але вона не вирішується. Така людина не хоче вирішувати проблему. Може, ви навіть і цій людині кажете, ну так далі не можна, треба щось робити. Мене все встраює. Ви розумієте, що далі буде хуже, але вона не помічає. Закриває очі. Тобто, є проблема, але я їх не бачу. Не за те, що її не існує, а за те, що я просто закрив очі. Це, знаєте, як дітки ховаються. Ага, закрив очі, нікого не бачу, стало бить, мене теж ніхто не бачить. Ну так не буває. Ніхто не перемагає. Ніхто не перемагає в такій ситуації. Але ми з вами знаємо, що є ситуації, які треба вирішувати. З гріхом не можна гратися. З гріхом не можна йти на компроміс. Но метод черепахи ми можемо використовувати. Ми сьогодні теж припоминали. 38 років вони в бракі, двері хтось не закриває, а одна сторона роздражається, а інша цього не помічає. І одна сторона каже, до яких пор це буде продовжуватися, це визиває роздраження, і ми з вами прийшли до висновку, якщо за 38 років ні, то далі буде теж ні. Ну, ми будемо ламати коп'я, будемо роздражати, і може в цій ситуації просто пройти, закрити двері. Це не дуже довга історія, не дуже велика робота. Але це може нас роздражати. В цій ситуації можна використовувати метод черепахи. Стратегія черепахи. Мене немає. Ну, те, що ми з вами промовляли. Конфлікти безнадійні. Людей не можна змінити. Так кажуть люди, які використовують метод черепахи. Люди не міняються, вони безнадійні, поставили хрест. Но це неправда. Це неправда. Люди міняються, якщо є заінтересованість. Якщо людина зацікавлена, то вона може поміняти. Такі люди уникають їх за всяку ціну. Тобто вони не хочуть і не вирішують конфлікт, вони придумують любі вигадані аргументи. Вони їх придумують. Наприклад, у нас є одна сестричка, точніше була, вона вже в вічності, яка постійно запізнювалась в зібрання. І запізнювалась десь на часок. Не просто на 10-15 хвилин, на часок. Кожне зібрання. Одного разу я вже не витримав, підходжу до неї і кажу, слухай, ну чого це ти так робиш? Ну, добре, чого ти приходиш? Ну, не то, що тебе виганяю, ну скажи мені, чого ти приходиш? Ну, я йду в зібрання. Добре, я радий. Скажи мені, будь ласка, чого ти приходиш на час пізніше?
Вона мені розказує історію, що вона вчора була на дачі, вона там дуже напахалась, там 50, в общем, тому і пізно лягла, і не змогла встати, в неї давлення, в неї там ну, в общем, історії. Добре, кажу, ти можеш в суботу не пахати, або приїхати пораніше з той дачі, або не їхати в суботу, щоб ти вранці встала. Що ви думаєте? Приходить зима, вже дачі нема. Як ви думаєте, помінялась ситуація? Ні. Я знову питаю, така назойлива муха. Кажу, ну, слухай, то було літо, була весна, була осінь, там, я розумію, ну зараз ти на дачу їздиш? Ні. Чого ти запізнюєшся? От у мене там то здоров'я, то іще щось. Я кажу, ну дивись, у нас на кожну пору року є свій аргумент. Перше, я можу не звертати на тебе увагу. Ну просто заплющить очі. Чому я до тебе пристаю? Не для того, щоб ти приходила вчасно і мене потішала. Ну, це нездорова ситуація, як для тебе, як для християнки. Ну, це неправильно, ти розумієш це. Ну, там, ну, у мене здоров'я, там, те і се. Я кажу, добре, скажи мені, от, наприклад, тобі треба завтра їхати на потязі. І твій потяг у 5 ранку, у 7 ранку. Скажи мені, будь ласка, ти встанеш вчасно, щоб у 7 ранку бути вже в потязі? Як ви думаєте, що вона мені відповіла? <laughs> Ні. Ні. Ви легко здаєтесь. Вона мені каже, а я, якби побачила, що він о 7 ранку, то я би взяла квіток на пізніше. У нас є свої заготовочки на ваші питання. Скажіть мені, будь ласка, проблема в чому заключається? Людина не хоче. І вона весь час буде знаходити. В неї нема зацікавленості. Ціль та поступки неважливі. Головне – захистити себе від незручності у конфлікті. Неважливо як, <laughs> неважливо яким чином. І навіть стосунки, якщо розрушаться, це теж неважливо. Головне – захистити себе. Такий підход, метод черепахи, так діють люди. При відході від конфлікту ви і ваш опонент зможете охолонути, адже вам доведеться повернутися до цього питання знову. Ми про це з вами розмовляли. У нас конфлікт, ми заведені, ми готові висказати все, що хочеш, але ми не контролюємо свій розум, і ми не питаємо у Господа, як тебе прославить, як допомогти цій людині, як перетворитися в образ Христа. Ми хочемо донести до неї, до цієї людини, що вона винна, що вона повинна погодитись і виправитись. Для того, щоб це відбулося, Щоб ми проявили, прославили Господа, допомогли своєму ближньому, треба нам зупинитися на червоний, почекати, помолитися, отримати відповідь від Господа і тоді вже з цією людиною розмовляти. Але, знову-таки скажу, що якщо людина не приймає, ми її не переділаємо, ми її не справимо. І він сам не ісправиться, або вона. Ми можемо допомогти тільки тій людині, яка хоче. Якщо не хоче, ми будемо безсилі. В такій ситуації треба цю людину придавати в руки Господа. Годиться цей метод для дрібних проблем. Сусіди сваряться. Чоловік незадоволений прийшов додому. Дочка обурюється, що не дозволяють їй йти гуляти. Сусіди сваряться. Як ми можемо відреагувати на це методом черепахи? Хто-то каже, що можемо включити музику громче, або піти на двір, поки вони там посваряться. Ну, все, так сказати, зробили вигляд. Ну, не то, що зробили вигляд, а пішли, хтось одів навушники, хтось іще. Да? Да. Чоловік незадоволений прийшов додому. Він такий рознервований, такий весь взбуджений. Дружина пользує метод черепахи. Як? Ну, робить вигляд, що нічого не помічає, накрила на стіл, там приготувала, там дорогенький, там твоя любима сьогодні пюрешечка, як ти хотів, я все зробила, сідай, я тебе так чекала. І він отух, тобто вона не задає, що там трапилось, що ти таке прийшов? Що тобі спортили настрій, і ти хочеш мені спортити настрій? Вона намагається його переключити. Дочка обурюється, що не дозволяють їй йти гуляти. Вона нервничає, вона підвищує голос, якось себе веде, батьки стоять на своєму. Ой, донечка, заспокойся, та не сьогодні. Ні, ми просто робимо вигляд, що все нормально. Все нормально. Зараз ми таке кажемо, перепсихує і заспокоїться. Це метод черепахи. Він годиться для таких дрібних ситуацій. Не підходить для серйозних проблем. Яких проблем? Розбіжність в церкві. Не годиться. Ми закриваємо очі, нема проблеми. Деколи буває і таке, що в церкві не звертають увагу на серйозну проблему. Чому? Щоб не піднімати шум.
Таке трапляється. Я думаю, що якщо у вас нема прикладів, то приклад буде десь ви на підприємстві працювали і бачили, що одна із людей, наприклад, там якась наближена до начальства, веде себе негідно. І проблема наростає. Але всі роблять вид, що проблеми нема. Так і в церкві може бути така проблема. Но цей метод не годиться для таких ситуацій, для таких проблем. Тобто нам треба його вирішувати. Серйозна хвороба. Я хворий, мені треба лікуватися, але я роблю вигляд, все нормально, все нормально. У тебе яка температура? 38. Та тобі надо, тобі лікуватися треба. Все нормально, все там, я пішов на роботу. Яка робота? В тебе 39. Нічого, все нормально. Я роблю вигляд, що нема проблеми, але проблема є. І вона не годиться, якщо серйозна хвороба у людини. Тобто її треба лікувати. І в плані простуди це дійсно це дрібниця. І то ми розуміємо, що в такій ситуації не можна так поступати. Дитина каже погані слова. Ми теж не повинні реагувати таким чином, що нічого не произошло. Ми завжди задаємо, де ти це почув? У мене є одна знайома, вона каже, ми йдемо з садочку з сином, і я вперше зрозуміла, що я не радію тому, що мій син навчився читати. Десь вони проходили біля базару, там щось було на заборі написано, і він іде і все читає. І потім каже, мама, а що це таке? Я, мама дорога, куди себе дівати? Але треба в такій ситуації поясняти дитині, що це так не можна казати. У мене онук ходить в дитячий садочок, і він там щось якось прийшов, щось ляпнув, я вже не пам'ятаю. Таке дійсно, інакше не скажеш. Я кажу, де ти це почув? І він так намагався якось уйти від цього питаннячка. Що ми в кінці кінців, я таки не добився, де він це почув, але я догадуюсь, що в садочку. І ми вияснили, кажу, Давід, цього казати не можна. Так? Поступати такі слова, просто не кажи. Добре? Добре. Ми ж з тобою друзі? Друзі. Все. Ми не ігноруємо, ми не закриваємо очі. Якщо тільки іскри, то це не страшно. Але якщо спалахнув кущ, то його необхідно гасити. І ми з вами кажемо, що цей метод можливо використовувати в якихось мілких проблемах, але в мілких конфліктах, але в серйозних він не годиться. Тому що буде дійсно спалахне весь кущ.
Метод ведмедя, називаємо його так. Метод ведмедя. Який стереотип у нас про ведмедя? У нас двойний стереотип у суспільстві. По-перше, медмедик – це який? М'якенький, такий симпатичний. Ну, у нас є і інший стереотип, або інше уявлення. Яке медвідь має уявлення? Хижак, сильний, здоровий. Ну, зачастіше, у людей яке, знаєте, таке відношення, медмедик, він такий добряк, сильний добряк. Десь в такому ракурсі і цей метод. Метод ведмедя. Символ добродушності. Пухнастий, сильний, добрий. Душеопікун. Про всіх дбає, про всіх звірів в лісі. Всім дає поради і нікого не хоче, щоб когось обідали. Взаємовідносини дії його. Взаємовідносини важливіші над усе. Щоб всім було добре. Він так проводить таку політику, щоб всім було добре. Заради миру готов понести втрату. Він готовий вести собі в збиток. Така людина. Стратегія ведмедя. Я готов поступитись. Поступається вимогам інших. Бо боїться, що конфлікт призведе лише до гіршого. Щоб гірше не було, давайте зробимо, як вони просять, як він хоче. Збереження відносин є важливішим, ніж доводити правильність своїх поглядів. Зберігаємо відносини. Не треба оці ваші аргументи. Вони тільки можуть погіршити відносини. Давайте збережемо відносини. Якщо будете використовувати цю стратегію постійно, то ставатимете дедалі більше дратівливими. Людина, яка використовує цей метод, вона в якийсь час в неї терпець все ж таки лопне. Вона не може постійно догождати всім. Навіть якщо в неї такий характер. Вона хоче, щоб всім було добре. Вона догождає, догождає, поступається, але якщо вона це буде робити постійно і хтось буде використовувати її оці наклонності такі, злоупотребляти цим, то вона може роздратуватися і тоді буде всім погано. Тобто вони побачать іншого медмедика. Годиться для дрібних проблем, як і метод черепахи. Годиться для дрібних. Вчитель незадоволений вашою дитиною.
Стоїть з цього робити проблему. Ну, незадоволений, ну, буває, ну, що там. Ну, давайте, да, мирно це вирішимо, всім буде від цього добре. Добре, Марія Івановна, ми поспілкуємось з Сережею, я проведу роботу. Добре, добре. Ну і все. Чоловіку не подобається сорочка, яку ви йому погладили. Не подобається. Ну, є це проблема життя? Ні. Ні, ну, раді миру, ладно, одіну, нічого страшного там, все. Або не подобається, ладно, хай не одіває. Все. Раді миру. Не підходить для серйозних проблем. Член церкви почав пити чи курити. Ну, в наших церквах це не прийнято. Людина почала вести нехристиянський образ життя. Скажіть, будь ласка, раді миру, раді того, щоб не було конфлікту, щоб всім було добре, треба піти на зустріч. А може, ця людина досить навіть поважна, або дитина поважної людини. Стоїть на це заплющити очі і, так сказати, раді миру все це залишить як є. Ні, ні. Для серйозних проблем не годиться. Не тільки якщо людина в церкві так себе веде, в суспільстві, в сім'ї, ну, скажімо так, не виконує якісь правила вашого сімейного життя. Кидає сміття, кидає, може, там, бросає світ, двері відчинені в дом і тому подібне, може, ще щось так. Я пам'ятаю, один братик наш розказував, він коли вчився за кордоном в інституті християнському, і він жив в гуртожитку і каже, у мене були, зі мною жили студенти деякі, так вони в туалеті просто не змивали. Я не знаю, як вас, мене буває дратує, коли я в общественний туалет заходжу і хтось не змив. Думаю, чого не змивати? Я думаю, що це якесь приниження нажати на кнопку. Людина відчуває приниження. Ну, якщо це вдома відбувається, якщо це в общественному місці, ми, ну, я не знаю цю людину, але якщо у мене в домі або у нас в церкві так відбувається, то ми на це реагуємо. Не можна заплющувати очі. Людина позичила велику суму грошей, лукавить і не віддає. Раді миру. Якщо дійсно, якщо ви готові простити ці гроші, але ця людина, вона ж зробила гріх, що не видає, пообіцяв, він же позичав. Він сказав, що я візьму на деякий час, потім віддам, а зараз тепер він грішить тим, що він каже, я не збираюся давати. Тобто, ну, хтось може простити, але це не допоможе цій людині, а хтось не може простити, і треба це питання піднімати. Погоджуєтесь, що це не та ситуація, коли можна просто раді миру оставити все, як є. У мене був такий епізод, навіть було два епізоди, коли в нас члени церкви почали пити.
Три, обманюю, три. Два було успішних. Один – ні. Він мені почав розказувати, що дружина не витримала, каже, Володимир Васильович прийшов з побитою фізіономією. Я кажу, що трапилось? Він розказує, що він упав. Ну, хорошо, упав. Я говорю, як це можна було упасти? Ну, я, каже, випив пива, а було дуже жарко. А пиво, до речі, хорошо удаляє жажду. <laughs> Я кажу, що ти мені несеш? Ти себе чуєш? Тобі дружина каже, що ти прийшов уже не перший раз п'яний, вона вже не витримала. До цього вона мовчала. Тепер вона вже не витримала і розповіла про це. А ти мені, замість того, щоб покаятися, ну що да, брате, був неправ, оце така глупость упоров, там спокуса була. Ти мені розказуєш, що пиво добре утоляє жажду. І ти тільки пиво пив. Слухай, кажу, ну, перше, ти верзеш, по-третє, ти брешеш. По-четверте, ну, як я можу з тобою спілкуватися, ну, як з братом, якщо ти себе так ведеш? Оце в нас таке було. В двох інших случаях був положительний исход, було каяття. Тому похилого віку це одна ситуація. Якщо людина лукавить, це інша. Але є ситуація, коли ми не та рубашка. Ну, не хоче, нехай не одіває. Ладно, одіну, щоб тільки скандалу не було. Але є серйозні проблеми, до яких не можна використовувати метод медведя.